Лідери Групи семи підтвердили непорушну підтримку України так довго, скільки буде потрібно. Про це йдеться у фінальному документі за результатами саміту в Італії. Лідери заявили про свою рішучість продовжувати надавати військову, бюджетну, гуманітарну підтримку Україні, як і допомогу із відбудовою. Росія, йдеться в заяві, мусить завершити свою нелегальну війну і заплатити за шкоду, якої вона завдала Україні. Більше про результати саміту Групи семи для України і також деталі і значення двосторонньої безпекової угоди між Сполученими Штатами та Україною. Поговоримо з моїми колегами Богданом Цюпином, який працює на саміті в Італії, і Марією Ульяновською, яка досліджувала тему у Вашингтоні. Колеги, вітаю.
Так.
Вітання.
Богдане, спільне комюніке за підсумками саміту Групи семи – це документ, який визначає головні пріоритети та порядок денний цього форуму на наступний рік. Яку підтримку Україні декларують лідери Групи семи? Розкажи детальніше про це.
Юлі, власне, те, що ти сказала, оголошуючи, власне, про узгодження цієї декларації, загалом окреслює головний зміст, так? Тобто непохитна підтримка, стільки, скільки це буде потрібно, так довго, як це буде потрібно. Також наголошення на тому, що мир повинен бути справедливий, про те, що руйнування, які Росія завдала Україні, вже обчислюються мало не на пів трильйона доларів, і що Росія повинна відшкодувати, заплатити за те, що було знищене. Окремо я бачив там параграф про підтримку свободи судноплавства у Чорному морі тощо. Тобто, на загал це передбачувані речі. Знову ж таки, це також передбачувано. Ми знаємо, що позиція міжнародних лідерів, партнерів України зберігається такою, якою вона від самого початку була, і, власне, в цьому і є перевага. Я б сказав, що одним з цікавих моментів у декларації Сімки, яка впала в око, яка пов'язана з Україною, але не зовсім є українською, це наголошування на тому, які проблеми створює Китай, чи, як там сказано, юридичні особи, чи сили у Китаї, які допомагають Росії вести війну. Я б сказав, що це дуже жорстке застереження щодо Китаю, майже таке саме жорстке, як щодо Ірану. І те, що міжнародні партнери намагаються покласти край цій фактичній підтримці воєнної машини Росії з боку Китаю, завдяки торгівлі, зокрема, і промисловій підтримці, я б сказав, що це особливо, можливо, впадає в око зараз, принаймні в перші години після схвалення декларації.
Угу. Богдане, чи можна загалом назвати цей саміт вдалим для України?
Юлю, це оцінки, правда? Ми журналісти, ми передбачається, що ми подаємо лише факти, не оцінюючи їх вдалість чи невдалість. Але наведемо факти. Український президент сказав, що угоди, підписані зі Сполученими Штатами і з Японією про співпрацю в галузі безпеки, є історичними. Те, що країни Сімки нарешті узгодили спосіб використання заморожених російських коштів для допомоги Україні, можливо, є ще більш надзвичайним, тому що про це мова йшла фактично вже роки. Нарешті є конкретний механізм, як це можна робити. Якщо Україна справді до кінця цього року отримає 50 мільярдів доларів, то це буде цікавий перший крок у цьому напрямку.
Ось Богдан щойно згадав про, власне, ті результати цього саміту для України, згадав безпекові угоди. Марія, ти ретельно вивчила текст двосторонньої угоди про безпекову співпрацю між Україною та США. Що у ній передбачено, а чого у ній бракує?
Ну, серед загальних моментів з цією угодою Сполучені Штати визнають, що безпека України є ключем до безпеки усього євроатлантичного регіону. І серед загальних положень там передбачено, що там йдеться про досягнення справедливого та сталого миру для України в межах її історично визнаних міжнародних кордонів, міжнародною спільнотою кордонів. Йдеться про важливість притягнути Росію до відповідальності. Сполучені Штати також закликають повернути усіх незаконно депортованих дітей і цивільних, яких Росія незаконно забрала з України і продовжує утримати. Крім цього, договір посилює співпрацю між країнами в сферах безпеки, оборони та економіки. І загалом це дуже цікавий момент, тому що політика Сполучених Штатів полягає у тому, що вони хочуть допомогти Україні надати певні ресурси для того, щоб Україна розбудувала власний військово-промисловий комплекс і несла більшу частину тягара своїх військових потреб. Так само і з економікою. Сполучені Штати хочуть допомогти відновити економіку, залучити інвестиції для того, щоб Україна далі сама несла більший фінансовий тягар цієї війни. Натомість Україна зобов'язується довести до кінця певні реформи, ну і також звітувати про надану Сполученими Штатами допомогу. Ми також спілкувалися із дослідником Центру аналізу європейської політики Ніко Ланге, і ось що він вважає ключовим у цьому договорі.
I think it's very significant, especially to intelligence cooperation.
Я вважаю дуже значущим те, що передбачає ця угода, особливо коли йдеться про співпрацю з розвідкою США.
That is, I think, the key for Ukrainian resistance and Ukrainian success to friendship with the US.
Це, як на мене, ключ до опору і успіху українців. Крім того, це багаторічна угода, яка встановлює засади.
Also, that it is a multi-year agreement that sets up a frame will help, for example, US companies to feel themselves secure to invest in Ukraine, to work together with Ukrainian companies, maybe start joint ventures, which is good for the Ukrainian arms industry.
Вона допоможе, наприклад, американським компаніям відчути, що інвестувати в Україну безпечно, що можна працювати разом з українськими компаніями, створювати спільні підприємства. І це однозначно піде на користь українському збройному промисловому сектору.
And the US mentioned training, and that is something that was very important after 2014, that the US, Canada, UK, and others were ready to train armed forces of Ukraine.
Також у договорі йдеться про навчання у США. І було дуже важливо, що після 2014 року США, Канада, Великобританія та інші були готові навчати Збройні сили України. Тому продовжувати цю співпрацю теж дуже цінно.
So to continue this cooperation.
Крім цього, ця угода передбачає певні кроки на випадок повторної агресії Росії і закріплює, що майбутнє України в НАТО. Однак це дуже така загальна теза, як сказав нам колишній посол Сполучених Штатів у НАТО, таким загальним заявам без підкріплення конкретними кроками вже немає віри. Найважливіший недолік цієї угоди в тому, що вона не передбачає жодної суми конкретної фінансування, як це передбачено в угодах з іншими країнами, такими як Сполучене Королівство, Німеччина чи Японія. І натомість в договорі передбачено, що покриття витрат щодо всіх цих намірів, які проголосили Сполучені Штати у цій угоді, воно буде робитися через запити до Конгресу. Тобто адміністрація буде звертатись до Конгресу, Конгрес має потім це затверджувати. Ми вже бачили, які були затримки з цим, і ось як це прокоментував нам Курт Вокер.
Все ж таки ще одне важливе питання. Чи є гарантії, що Сполучені Штати, як і інші країни, будуть продовжувати виконувати зобов'язання, які вони беруть на себе відповідно до цих угод, які вони підписали на 10 років, чи скільки б не тривали ці угоди?
Юля, це дуже важливе питання, але я все ж таки повернуся до коментаря Курта Вокера, тому що це теж важливо. Він сказав, що Сполучені Штати не передбачили жодної конкретної суми у цьому договорі саме тому, що саме Конгрес має виділяти ці гроші для того, щоб уникнути критики Конгресу, проблем з Конгресом, був зроблений такий крок. Якщо говорити про зобов'язання щодо цього договору, то однією треба розуміти, що Україна називається гарантіями безпеки, усі інші країни кажуть на це безпековий договір. Звісно, це краще, ніж Будапештський меморандум, який був на 3 пункти. Ці договори, вони більш чіткі, більш прописані, більш конкретні. Водночас вони не мають жодної юридичної сили. Це все політичні декларації намірів. По-перше, навіть в цьому договорі зі Сполученими Штатами вказано, що жоден з пунктів цього договору не призводить до появи прав чи обов'язків жодної зі сторін щодо міжнародних чи внутрішніх юридичних документів. Ну і по-друге, для того, щоб це мало юридичний характер, такий міжнародний договір має ратифікувати Конгрес. Конгрес поки що цього не зробив, і ми навіть не знаємо, чи має намір це зробити. Ну і крім того, ще одна важлива умова тут – це те, що будь-яка зі сторін може вийти із цієї угоди в односторонньому порядку, попередивши іншу сторону за 6 місяців. І це означає, що при зміні політичного клімату, політичного керівництва країни, Сполучені Штати можуть просто вийти із цього договору і вже мати інший політичний курс.
Знову ж таки, нагадаємо, як каже Курт Вокер, він говорить про те, що все ж таки все фінансування має узгоджувати Конгрес для того, щоб ця угода була легше, власне, уникнути критики. А як каже Курт Вокер, адміністрація цього не зробила. У мене є ще одне питання до Богдана. Богдана, ти вже завтра вирушаєш до Швейцарії, де цих вихідних відбувається український саміт миру. Напередодні цієї події російський лідер Путін висунув свої умови для переговорів, які суперечать усім принципам справедливого миру. Які очікування від результатів цього саміту? І що врешті із міжнародним тиском цей справедливий мир, чи може цей справедливий мир бути можливим?
Справедливого миру хочуть українці, і, звичайно ж, на цьому наголошує український президент і партнери України. Але те, що відбуватиметься завтра у Швейцарії, це насамперед перший крок до можливого мирного процесу. І сторони наголошують на тому, що на цьому етапі важливо показати згуртованість світової спільноти довкола України, довкола українських вимог справедливості. Швейцарські організатори сьогодні заявили про те, що будуть представлені 100 країн. Україні це дуже потрібно. В даному випадку йдеться саме про число, саме про кількість. Але це перший крок, це навіть не початок мирного процесу. Він можливий лише тоді, якщо Росія справді би хотіла припинення війни і досягнення миру з Україною. Те, що сьогодні заявив російський президент, це повторення тих ультиматумів, зазіхання на українській території, намагання підкорити Україну, те, що і раніше. І деякі коментатори, наприклад, з якими мені доводилося говорити, вони кажуть, що наразі все вказує на те, що доля миру, доля завершення війни вирішується на фронті, вирішується силою. Допоки Росія буде сподіватися, що вона може вирішити це питання силою, допоки Україна буде мати можливість захищатися і сподіватися відбити російський напад, доти війна буде, напевне, тривати, аж поки не зміниться щось.
Богдан, у нас лишається буквально хвилина. Віце-президентка Сполучених Штатів Камала Гарріс вирушає до саміту миру, який відбувається в Швейцарії. З якими меседжами їдуть Сполучені Штати на цей саміт? Тому що дуже багато очікувань Київ має саме на участь Вашингтона.
Я думаю, що це окреслено у тих документах і декларації, яку підписали сьогодні, зокрема і Сполучені Штати також тут від імені президента Джо Байдена, і те, що заявлено в інших документах і в договорі про прагнення саме до справедливого миру на основі міжнародних законів і принципів статуту ООН. Тобто можна говорити про те, що Путін там сьогодні заявляв про якісь претензії на певні території чи намагання того, щоб в Україні політика підкорялася якимось принципам Москви. Наразі це, знову ж таки, повторення ультиматумів, які ми вже чули давно. Основою того, на чому базують свою політику і вимоги партнери України, це міжнародне право, принципи поваги до суверенітету і територіальної цілісності, обумовлені статутом ООН.
Дякую, Богдане. Будемо підсумовувати, безумовно, цю тему вже наступного тижня. На зв'язку з Італії був Богдан Цюпин, із Вашингтона Марія Ульяновська. І разом ми підсумовували результативний для України тиждень. Дуже дякую, колеги.